Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Судячи із заяви Веніславського, що до КС президента звертатися не буде, достатньої кількості суддів на підтримку рішення про відміну виборів там не знайшлося і вирішили не ризикувати, пише Карл Волох. Це погана ідея. Питання можливої нелегітимності президента, верховного головнокомандувача – це бомба, котра може вибухнути нам в обличчя в найкритичніший момент. Особисто мене більше влаштовувало б навіть толково виписане обґрунтування продовження його повноваження, ніж просто ігнорування базової норми Конституції. Але судді, очевидно, відповідальності за таке сумнівне з точки зору закону рішення не готові. Найприкріша деталь ставлення опозиції до цієї проблеми. Зрозуміти їхню лояльність до влади у цьому питанні нескладно. Більшість населення ідею виборів не підтримує, тому набагато вигідніше тримати позицію єдності перед лицем ворога. Щоправда, влада на цю єдність насрала практично з другого тижня війни, щойно перший переляк пройшов, і виглядає це дуже односторонньо. Та не це головне, просто хотілося б почути, який період мудрий виборець вважає можливим обходитися без виборів. Ще в рік, два, п'ять, і чи усвідомлює, до яких наслідків може призвести. Бо якщо не справимося, ми його уберем. Ми вже колись чули. Так, я вважаю нинішню владу неефективною і недемократичною. Так, я хотів би, щоб народ її змінив на вільних виборах, але мотиви, чому я підіймаю тему спірної легітимності президента після 20.05, інші. Підтримка президента Зеленського, котра після початку війни стрибнула з 34 до 90%, пов'язана винятково із причетністю його як верховного до неймовірних успіхів української армії в 2022-му. Але успіхи стають дедалі скромнішими. Більше того, ми почали здавати певні населені пункти, і вони не останні. Конфлікт із надпопулярним Залужним і його звільнення не просто підірвали довіру до президента, а й зробили неминучими віднесення будь-яких неуспіхів на фронті на його рахунок, а вони сьогодні неминучі. Невже так складно уявити, яку небезпеку несе в цих умовах підозра, що цар то не настоящий? Як можна не передбачити ймовірну турбулентність процесів в Україні внаслідок цих подій? Саме такого розвитку ситуації цілком ймовірної, зазначте. Я і закликаю уникнути. Тут є три шляхи. Перше – все-таки призначити вибори, продумавши для цього пристойний юридичний механізм, зокрема не продовження на певний короткий період воєнного стану або продовження не на всій території, або внесення змін до закону про ОРВС тощо. Друге – передачу президентом влади не пізніше 20.05 виконуючому обов'язки голові Верховної Ради. Само собою, це протягом кількох днів призведе до переформатування коаліції у парламенті. Не вірите, запитайте в Турчинова. І створення відповідного уряду народної довіри. Це точно дозволить уникнути звинувачень в узурпації.
Якщо, звичайно, опозиція погодиться взяти на себе відповідальність у нинішніх вкрай несприятливих для рейтингу умовах. Третє, якщо нашого владозалежного очільника не влаштує жоден із варіантів, він би мав отримати хоч якийсь документ від КС, що будь-як легалізує неконституційне продовження його повноважень. Але нинішній стан справ точно є вибухонебезпечним. ПС. Чергові вибори президента України проводяться в останню неділю березня п'ятого року повноважень президента України. Стаття 103 Конституції України. Жодних винятків не передбачає. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.